Дивіться, я люблю ходити ескалатором.
Автор.
Так часто буває.
В метро я люблю ходити ескалатором, чесне слово, зараз навіть і вгору хожу. І от я хожу ескалатором і нараховую, з якою швидкістю В, В, і нараховую ен один п'ятдесят сходинок. Я на кожну сходинку поступово наступаю, ні в чого не пропускаю, п'ятдесят. А другий раз я спізнювався на роботу і тепер біг. Ага. Біжу. Швидкість моя три В. Я нарахував ен два сімдесят п'ять сходинок. Ескалатор рухається. Між іншим, легко довести, що я йду по ходу, а не проти. Запитання. А скільки я нарахую на нерухомому ескалаторі? Чесно кажучи, тут дуже просто написати чотири рівняння, ввести два часу для першого випадку, для другого. Я завжди їх запитую, хлопці, дівчата, а чому, коли я в школі йду сходами, я завжди, я знаю, що в мене на кожний марш це тринадцять сходинок. І я піднімаюсь на третій поверх, я нарахую їх п'ятдесят два. Чому, якщо я швидше йду, їх не буде менше? Бо ескалатор буде, це така машина, яка отут зажовує, це один учень мені сказав це слово, сходинки. А тут їх викидає. І тоді я, коли я швидше йду, я встигаю більше пробігти, бо тут в мене якась кількість Х зникла, а тут якась кількість Y. ікс один, ікс два. Її можна розписати рівняннями, і я можу написати, і ви можете написати. Це не проблема. Але в мене дуже просте питання. Скажіть, будь ласка, а що означає, що я йшов три рази швидше, а нарахував лише в півтора рази більше, а не в три? Ну, сімдесят п'ять в півтора рази більше. А йшов три, швидкість в три рази більше. Що це означає?
Це принципове питання. Це те, що я називаю порівняння часу. От там, тут ми порівнювали часи, бачите? І тут ми порівнюємо часи. Що це означає? Да, я би пробіг в три рази більше, якщо б я біг стільки ж часу. Правильно?
Мгм.
Значить, тут час в два рази менший. Значить, ікс два – це два ікс один. Тоді в мене дуже все просто. N нульове дорівнює п'ятдесят. Ой, пробачте, тут менше. Що я написав? сімдесят п'ять тут менше. ікс один це два ікс два. Тут два рази довше я йшов. Ой, тут п'ятдесят плюс два ікс і n нульове дорівнює сімдесят п'ять плюс х, і легко розв'язується. І оця задача привела мене до дуже хорошої задачі. Мені принесли наші математики. Якраз Сидоренко і Іванішин. Дуже хороші. І вони кажуть, ми написали рівняннями, а давайте ви розв'яжіть без рівнянь задачу. Ну, там якесь було рівняння, але такого не було, як вони кажуть. І от два друзі вийшли і їдуть ескалатором, а поруч їде назустріч ескалатор. І коли вони доїжджають рівно до середини, один з них вирішив пожартувати, зірвав з другого капелюх і перекинув на цей ескалатор. І сам побіг вниз, а потім за капелюхом сюди. Вважаємо це, нехтуємо цією відстанню між ескалатором і вважаємо, що вниз і вверх відносно ескалатора вони біжать з однаковою швидкістю. І в них однакові швидкості. А перший хазяїн цієї, він побіг от таким чином. Хто перший добіжить до капелюха?
А перекидання відбулось по центру, так?
Що, що?
А перекидання відбулось по центру.
Перекинули ровно на середині і далі ніяких там втрат часу не вважаємо.
Ровно центр.
Просто біжимо з однаковими швидкостями вверх-вниз. Вниз. У мене один дуже розумний мій учень колишній зробив мені зауваження абсолютно правильно. Я потім вам розкажу.
От дивіться, чим вона мені допомогла. От тут ескалатор зажовує сходинки, а тут їх викидає. Я можу сказати, що ця сходинка переходить сюди, а ця сходинка переходить сюди. Тобто я закольцював ці ескалатори. Тепер я роз... розтягну його в коло, яке обертається зі швидкістю руху ескалатора. Отут знаходяться хлопці, а отут капелюх. Один біжить сюди, другий сюди, але відносно ескалатора з однаковими швидкостями. Хто перший добіг? А ця капелюх нерухомо лежить в цьому місці. Я вже забув, що він крутиться, цей ескалатор. Хто перший добіжить?
Той, хто вгору.
Одночасно.
Одночасно.
Але мені зробив зауваження. Ну, в мене є дуже відомий учень.
А.
Він каже, а давайте розв'яжемо по-справжньому, що вниз їх швидкість більша, ніж вгору. Ну, якщо це ми зробимо не ескалатори, а знаєте, як в аеропортах оці доріжки руху, то це підходить.
Транспортери.
А от якщо вверх і вниз по-різному. Я тут сказав, да, він каже, в мене не виходить. Це мені сказав, ну ви його, можливо, знаєте, Олександр Анатолійович Курдюк. Це директор. Він колись в мене вчився. Він академік.
Григорович, три секунди. Я можу без рівнянь іксів.
Що?
Чи можу я показати? Можу без рівнянь і іксів усно. три, три В, п'ятдесят і сімдесят п'ять. Давайте спробуємо.
Рівняннями?
Ні, без рівнянь, без іксів.
Да, давайте. Звичайно.
Давайте спробую. А, дивіться, колеги, чи зловить мене. Значить, ще раз три В, В. Цей пробіг сімдесят п'ять, цей п'ятдесят. Пускаємо згори трьох. Один буде бігти три В, другий В. Що буде робити третій?
Стояти.
Стояти. От вони втрьох стартанули. Розглядаємо момент, коли той, який три В, добіг. Перемальовую у Олексія Григоровича.
Угу.
три В.
Щось на якийсь неусміхнене у вас.
А, набігався. Той, який стоїть, продовжує стояти, і він трошки з'їхав за цей час.
Угу.
Той, який В, ну він, припустимо, тут, він теж біжить, але не так швидко. Оскільки це три В, а оце В, значить цей пробіг втричі менше.
В три рази менше.
Я собі малюю три однакових відстані.
Угу.
Але ж цей пробіг сімдесят п'ять сходинок. Де в нас на малюнку сімдесят п'ять? Звідсіля сюди?
Доверху.
Ні.
Ні.
До людини.
До того, хто стоїть.
До того, хто стоїть.
Угу.
Бо тут старт.
Угу.
А той пробіг на п'ять.
двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
Значить сімдесят п'ять до сюди.
Добре.
А той за цей час двадцять п'ять.
А значить сімдесят п'ять я ділю на три. Це двадцять п'ять, це двадцять п'ять, це двадцять п'ять. Так, тут ми вже з'ясували.
Ага. І ще двадцять
А що буде далі?
Ну, різниця
п'ять
Чому ж цей пробіг двадцять п'ять, а не п'ятдесят?
між цим.
А, тому що коли цей добіжить до кінця, це означає, що оця точечка
І він ще двадцять п'ять пробіг.
Да.
доїде сюди. Так?
Так.
А це означає,
Ну да, що, що той приїде на його місце.
що оця відстань дорівнює цій. Чому? Бо коли цей пробігає двадцять п'ять,
Ескалатор проїжджає.
ескалатор просувається на двадцять п'ять.
А.
Але ж він тільки що пробіг двадцять п'ять. Це означає, що ескалатор просунувся на двадцять п'ять, відповідь сто.
Ой, який жах.
Да. Правильно.
Я працюю в п'ятому класі, в мене немає всіх, в мене немає оцих всіх систем.
Супер.
Дякую. Супер задача.
Прекрасно.